тридцять першого серпня у селі Кернички Суворівської громади Ізмаїльського району відбувся дружній футбольний матч між командами ветеранів збірної України та збірної Одеської області Ф К «Чорноморець». Захід було присвячено Дню пам'яті загиблих захисників та захисниць України.
Дуже добре, що нам вдалося провести такий матч. От, завдяки, в першу чергу, подякувати Збройним силам України, е, нашим всім організаторам, е, родині Сабуцьких, от, е, губернатору нашому, да, нашим всім спонсорам, да, тренерам, футболістам. Велика подяка в тому, що змогли, забра- собралися і приїхали подарувати праздник, свято людям.
Гра видалася напруженою та завзятою. На полі гравці обох команд показали свій досвід та майстерність. Суперники були варті один одного, про що свідчить і кінцевий рахунок – нічия п'ять п'ять.
Люди, конечно, так гостеприимно не во всех регионах принимают, учитывая в этот сейчас час, как говорится, во время войны. Мы очень рады были посетить вас, сыграть, как говорится, ну, нам не просто это давалось, вы видели, сегодня погода такая была, как бы после дождя, но ветераны справились со своей задачей, я думаю, наверное, болельщикам понравилось.
Справжньою зіркою дружнього матчу став начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, який грав за команду «Чорноморець» під номером вісім. Центральний нападник забив один з голів у ворота супротивника.
Останнім часом буваю дуже багато разів на Бессарабії, і, звичайно, ця атмосфера, цей позитив, він завжди тягне сюди. Але ми сьогодні грали матч пам'яті наших загиблих героїв. Дата двадцять дев'ятого серпня є та дата трагічної трагедії Іловайська, і ми пам'ятаємо наших хлопців, завдяки яким сьогодні ми можемо грати і завдяки яким ми сьогодні можемо проживати під українським небом.
У найбільшому захваті від заходу були діти, які мали унікальну можливість поспілкуватися, отримати автограф та зробити світлини зі справжніми легендами українського футболу. Ксенія Переверзєва для Юг Today.